Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це Mercedes-Benz дві тисячі шістнадцятого року випуску, два нуль дизель, автомат, сто шістдесят тисяч оригінального пробігу, не фарбований. Таку машину я пригнав під замовлення з Нідерландів. Всі критерії замовника виконав. Автомобіль не фарбований, з малим пробігом, в класному стані, в такому А М Г пакеті, без м'ятин, царапин, сколів. Просто ідеальний стан. Має задні камери, парктроніки, асистент паркування. Дуже багато асистентів, дуже напічкана машина. Ось такий зовнішній вигляд класний. Зараз покажу ще й салон. Титани дев'ятнадцятого розміру, А М Г. Резина двадцять перший рік. Ось так у нас все виглядає. Мотор працює чітко, рівненько. Лобове скло також класне, оригінальне. Бачите. Переганяю автомобілі Швейцарії, Нідерландів, Німеччини під замовлення або на продаж. Посилання на групу в Viber залишу під цим відео. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують з Європи. Також, якщо цікавить якась конкретна машина під замовлення, також можу це зробити. Пишіть мені на Viber свої критерії, побажання і бюджет. Я вам скажу, чи зможемо щось придбати, чи ні. Ось такий у нас салон. Має таку підсвітку контурну по всьому салоні, спереді і ззаді. Такий А М Г руль класний. Сидіння у нас алькантара і шкіра комбіновані. Ось так все класно виглядає. Ввечері все так класно світиться. Кольори можна міняти. Хто розбирається в Мерседесах, хто знає. Ось така у нас приборна панель, навігація. Дуже багато асистентів, чорна шкіра, чорна стеля. Автомобіль у нас сервісований, має добру шумоізоляцію. Ось такий у нас задній ряд. Ззаді також все підсвічується. Як бачите, автомобіль в гарному збереженому стані, купувався приватної особи в Нідерландах. Переглянули до десяти автомобілів по Швейцарії, Нідерланди, Німеччині. Також в Україні дивилися варіанти, нічого не підійшло.
То пробіги скручені, то мальовані, то, то в зачуханому стані. Все, появився такий варіант, ми швидко зреагували, до нього приїхали, подивились, дали завдаток і викупили цей автомобіль для клієнта. Ось такий у нас багажник, тут ще нічого не прибралося, автомобіль тільки сьогодні приїхав. Вже все поприбирається і в гарному чистому стані буде передаватися для клієнта. Також розмитниться, зробиться сертифікат. Надаю повний пакет документів з машиною, щоб без проблем могли поставити його на облік в себе в місці проживання. Тож, кого цікавлять автомобілі з Європи, Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Дуже класна машинка. Мені дуже особисто сподобалась. Причому дуже економна і бадьора в їзді. Має всю сервісну історію. Також ось такі два ключі. Ось така, ще раз покажу, приборна панель. Електричні сидіння з підігрівом. Все як має бути. Тож, кого цікавлять правильні автомобілі, звертайтесь. Всім дякую.